дев'яте липня, одинадцята ранку. Пляж санаторію «Лісова пісня», село Гаївка, Волинська область. Озеро Пісочне. Людей, я б сказав би, що майже нема. Поодинокі відпочиваючих є, можливо, до десятка не збирається, може ні. От, був дощик сьогодні вночі, я б сказав би, сильний. Гроза. Свіжо зараз на вулиці. Нема великої спеки. Але й немає холоду. Що спробуємо озеро, Наташ?
Угу. Ой.
Угу. Так. Так спокійно. Головне, що вітру нема. Так. Ну, вода, я б сказав би, не то, що холодна, вона просто літньо бадьора, але, але не є дуже холодна. Я думаю, що купатися можна. Головне, що вітру не було. Так що тут у нас на мельниках? На мельниках людей теж мало. Не видно. Да, теж мало. Спокій, пташечки співають, нема ніяких пляжних кафе. І як на світі один перед одного перебивають своєю музикою цю ідилію. Можна насолоджуватися співом пташок, лісом і чистою водичкою.
Водичка
Я б сказав би, що вода по-літньому трохи бадьора, але нормально, можна купатися.
Ну так, воно не холодно.
Не є холодною. дванадцята година цього самого дня. Над мельниками хмари. Обіцяють грозу. Тепло.
Вона Ліна сюди і метелик.
Метелик? Ага. Так. Цей пуділь проганяє нашого Джоні. Джоні, видно, місцевий. Хоче познайомитись, але йому хазяйка пуделя не дозволяє.
Це, це видно вона, а Джоні він.
Джоні, видно, він, да, він хоче налагодити контакт, але йому перешкоджають. А він не розуміє, чого
Ну йдемо.
Мельники на дванадцяту годину, ну, мені кажеться, що людей так само, як було в одинадцятій. Ще не йшло. Все, дякуємо за увагу.